І любий світи, який радісний і веселий, коли ми якому ми живемо, який потішний він є. Але той світ є дуже загадочний і дуже, дуже не все зрозумілий. Тому що в тому світі кожен день відкриває нам ту обстановку нашого життя, якою ми проходимо. Проходимо з нашого дитинства, з нашої юності і аж так до самої старості. Але є особливі моменти в нашому житті, де на мить ми зупиняємося в тому житті, ніби оглядаємося назад і далі набираємо сили, набираємо наснаги, набираємо тої доброї думки, аби далі йти і здолати дорогу того світу. І ось сьогодні, дорогі діти, дорогі випускники, є той величний ваш день, де ви закінчили школу, де ви залишили ту шкільну родину і далі будете йти у своє самостійне життя. Дорогі діти, дорогі випускники, дуже мило вам є сьогодні, бо кажете собі, що ми вже стали повністю дорослими, ми вже стаємо незалежними, ми йдемо в ті дорозі життя, де відповідаємо за себе себе. Але пізнайте, дорогі випускники, що шкільні роки – це були наймиліші роки, найпрекрасніші роки, які запам'ятатися мають вам на все ваше земне життя. Ви складали на уроках екзамени, ви складали заліки, і коли склали той залік, думали собі, пройшло, і на якийсь час буде інший залік. Але тепер є залік і екзамен кожний день. Кожний день це є той екзамен, який буде складати саме перед собою. Бо тому що життя це є боротьба, в якій треба боротися, не впадати у зневірство, триматися в надії, просити Божої помочі, і Господь вам поможе. Тому що кожний день приносить вам ті великі обставини життя, які треба переступити їх, здолати їх і йти далі у надії того життя. Так що, дорогі, дорогі мої випускники, хочу сьогодні ще вам запевнити, не упадайте, коли навіть коли щось не складається вам, коли щось не вийде так, як ви бажаєте, але завжди майте надію, завжди майте своє направлення, завжди майте свою ціль, ідіть до неї, і хто йде, то і здолає. Так і ви свої цілі здолаєте у своєму житті. Сьогодні ви входите у то велике життя, але воно є непросте, бо маємо війну, маємо тяжку обставини в нашій нації, нашій Україні, і багато труднощів впаде і на ваші плечі.
Але Христос сказав слова такі, що хто витримає до кінця, то спасеться. Хто зможе понести ту життєву ношу, тому і Господь поможе. І сьогодні ми молилися і просили Пречисту Діву Марію, пречисту самого Господа Ісуса Христа, щоб благословив вас на тій дорозі вашій, у вашому житті, настановив на ту дорогу, аби вибрали свою дорогу, яка поведе вас у вашій професії, у вашому навчанні, у вашій праці і далі у вашій сім'ї, родинах, у вашому житті. То ми від щирого серця всі священники, співслужителі сьогодні просимо Божого благословення для випускників. Артемчук Юлії, Борисюк Богдана, Волосянко Віри, Волошенюк Анастасії, Гарасим Андрія, Данильчук Леона, Додій Павла, Жмурко Ірини, Кіт Мар'яни, Коваль Максима, Коснів Сніжани, Левадівська Віктора, Лущак Вікторії, Максимів Анни, Маркової Марти, Мигаль Наталії, Рибчинського Тараса, Рожук Валерії, Ольги, Садівської Діани, Скляр Арсена, Стефанії Василя, Стефанишин Віталія, Федору Ірини, Федорчук Максима, Федорчук Станіслава, Харич Владислава, Яворського Олександра, Яковишина Юрія, Семенко Богдана, Мареві Аліси, Цибульник Юлії, Пілюльгін Вячеслава, Жукової Дар'ї, Асентюк Одіссея, Ткаченко Анастасії, Тимків Ерік, Осипчук Аріни, Мороз Олександр, Славенюк Софія, Нечай Вадим, Белей Аліна, Когут Арсен, Когут Анна, Котурда Баш Каріна, Солоджук Максим, Дзюбак Софія, Микитюк Андріана, Бугай Олег, Крекедик Іоанна, Вороніч Влад, Матійшук Станіслав, Скооворонська Нелія, Андрусяк Павло, Василик Вікторія, Махобей Владислав, Пеця Анастасія, Голі Єлизавета, Дорагу Богдан, Чумак Андрій, Шушутяк Максим, Ластовська Івана, Пелех Влад, Бабичевська Олександра, Хлібкевич Анна, Смоляк Наталія, Скиданчук Дмитро, Філіпович Лілія, Рекул Галина і Книж Ірина. Божого благословіння вам, здоров'я, щастя, Божої ласки, опіки Матері Божої, благословенне, благословенне життя на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
А також, дорогі випускники, куди би не завела ваша доля, ваша дорога життя, ніколи не забувайте своїх вчителів. Тугай Ірина Михайлівна, Лепецька Світлана Йосипівна, Дудій Оля Петрівна, Ромашко Оксана Миколаївна, Гурова Оксана Андріївна, Стельмах Наталія Юрівна, Паламаренко Роман Іванович, Калитчук Юлія Романівна, <clears throat> Гос Йосип Михайлович, Білоока Наталія Ярославівна, Голєва Віра Андріївна, Юрович Марія Йосипівна, Смоляк Наталія Іванівна, Дудій Ірина Васильівна, Рублик Любов Адамівна, Танчак Галина Ярославівна, Круп'як Христина Володимирівна, Савкій Іван Ігорович, Бекер Роман Романович, Кошовець Анастасія Сергіївна, Липовецький Степан Ількович, Ванзіляк Надія Миколаївна, які не тільки вам відкривали науку і знання, відкривали світ твоїй науці, але вам старалися і відкрити, і представити школу як перлину людської душі, щоб ви виростали і мужніли, як добрі діти, як добрі християни, як вірні сини і дочки нашої України і нашого народу. То нехай Господь благословить і ваших вчителів здоров'я, щастя, Божими ласками на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Хвилюються сьогодні випускники, але не менше хвилюються сьогодні і батьки їх. Тому що <clears throat> діти йдуть у дорогу самостійного життя, і як важно, аби та дорога була та, яка би повела по щасливому житті. Тож, дорогі батьки, сьогодні ще раз, ще раз схиліть свої голови перед Богом і просіть Бога щасливої дороги для ваших діточок. А ви, діти, подякуйте їм, своїм батькам, за щасливе дитинство, за їх любов, за їх ласку, за їх опіку, якою вас так щиро огортали, ростили, кохали і для вас просили у Бога благословіння. То й нехай Господь благословить ваших батьків, <clears throat> здоров'я, щастя, Божих ласк на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, Многая літа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі любі випускники, вчителі, батьки, сьогодні ваша присутність – це подяка Богові за те, що ви, діточки, здобули, за те, що вчителям вдалося для вас зробити. Ну і батьки, найрідніші для вас люди, які, мабуть, у житті поки що для вас зробили найбільше добра, а як ви будете мудрі і розумні, то ще немало зроблять. Вступаючи в доросле життя, якого ви всі так прагнете, хочу дві речі малесенькі вам сказати. Щоб ви були людьми, щоб були добрими і побожними християнами, бо життя ставить свої виклики, і не тільки війна, не тільки коронавірус, але й багато інших викликів. Допомогою вам буде Господь, Свята Церква, заповіді Божі, святі тайни і Святе Письмо. Не нехтуйте всім, що ви здобули до цього часу, ростіть, розвивайтеся, здобувайте, реалізовуйте, щоб дійсно ви, реалізувавши своє покликання у різних сферах свого життя, починаючи від здоров'я, щасливої долі, навчання чи успішної і плодотворної професії, дійсно були щасливими, бо це почуття формується, власне, від цих здобутків. Особливо хочу вам побажати, щоб ви не обманювали себе, що ви стали дорослі і вже в житті можна робити все, що хочеш. Це диявольський обман. Любі і прекрасні випускники. Ми, дорослі, ваші діти, ваші батьки, ваші вчителі чудові, намагалися вам сформувати вашу свідомість, сформувати вашу особистість, щоб ви в дорослому житті розуміли і знали, щоб це не було для вас великою несподіванкою чи прикрістю. Принцип, на якому ви будете і повинні, як гарні, любі християни і побожні діти, будувати своє життя, є не такий, що я роблю все, що хочу. Повірте, в першу чергу ми будемо робити те, що мусимо, а тоді з'явиться і можливість, і час робити те, що ви схочете. Тому я сьогоднішнього дня найперше дякую, що ви прийшли до нашого святого храму. Я знаю, що ви мали більш-менш добру духовну опіку, окрім цих останніх 2,5-3 років. Я знаю, що кожного року майже всі ви приступали до святого причастя, до святої сповіді, що ви добре по-християнськи виховані і навчені. Ви тепер дорослі. Піклуєтеся не тільки про справи земські, але також про справи духовні, щоб ви не жили в грісі. Бо людина, яка живе в грісі, нічого від Бога не зможе ані випросити, ані отримати. Нічого надзвичайного. Помолитися, в неділю піти на літургію, час від часу відбути святу тайну примирення або сповіді. Я щиросердечно бажаю вам, щоб всемилостивий Господь, Діва Марія, покровителі нашої парафії, святі Володимир і Оля, завжди були з вами. Все те навчання, всі ті чудові зернятка, які для кожного з вас засівали ваші чудові вчителі, ваші батьки, дали гарні рясні плоди. Я сьогодні хотів би в своїх молитвах згадати особливо батьків тих дітей, котрих немає серед нас, котрі зараз є на війні. Зателефонуйте їм, вишліть їм повідомлення, подякуйте їм, бо завдяки їхній святій жертві ми маємо можливість бути сьогодні тут, мати сьогодні це велике свято. Також ми сьогодні дякуємо всім захисникам нашої держави України. Я дуже часто називаю їх святими мучениками, бо вони залишили все – свій дім, свою хату, дітей, родину, майно, особисте життя. І, виконуючи заповідь Христа, задля добра ближнього віддають найдорожче, що мають. І це навіть, на жаль, іноді і своє життя. Нехай всемилостивий Господь, дорогі випускники, завжди буде з вами. Вас, дорогі вчителі, батьки, Господь за вашу жертву, за вашу працю щиро, щедро і рясно винагородить. Нехай всемилостивий Господь благословляє всі ваші добрі наміри, добрі починання, дорогі випускники, щоб насправді ви в своєму житті почувалися щасливими. Слава Ісусу Христу!